Читать.
Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Святого Йоанна. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що надійшла Його година перейти з цього світу до Отця, полюбивши своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх.
Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все це дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: Господи, чи ж то ти мені миєш ноги? Ісус у відповідь йому сказав: Що я роблю, того ти нині не знаєш, але пізнаєш після цього. Каже йому Петро: Ти не помиєш моїх ніг повіки. Ісус йому відповів: Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову. А Ісус говорить йому: Умитому не треба вмиватись, хіба тільки ноги, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі. Адже Він знав того, хто зрадить його, тому й сказав: не всі ви чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, так робили і ви. Це є слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Цей час пасхального тридення – це є справді неймовірний час, котрим обдаровує нас Господь Бог. Тут ми входимо в події, котрі не те, що пригадують нам, але стаються такою дійсністю того всього, чим обдарував нас Бог.
І цей день, четвер, є днем, коли Господь встановив Євхаристію. І ця Євхаристія не просто для того, щоб виконувати якийсь певний обов'язок, але так велика любов є Божа, що Господь каже: хочу завжди бути з тобою, хочу бути завжди поміж вас і хочу завжди вам послуговувати, служити вам, котрі є покликані іти за мною. На одній із зустрічей анонімних алкоголіків було ділення своїм власним переживанням. Кожна особа, котра належить до цієї спільноти, ділилася якимись своїми переживаннями і досвідом. І один чоловік сказав такі слова. Говорить, ось цей стіл, за котрим ми сидимо, це для мене лікар. А ви всі, моя спільнота, ви для мене є ліками, котрі цей лікар мені дає. Ну і він хотів сказати, звичайно, що йому дуже допомагає те, що є спільнота, дякуючи котрій він виходить із своєї залежності, котра його підтримує, де всі його розуміють. Але це свідоцтво, воно, може, не було усвідомлене цим чоловіком, але так неймовірно його можна віднести до Євхаристії. Тому що коли ми приходимо сюди, то тут є той стіл, вівтар, на котрий приходить, на котрому приходить живий Господь Бог, Ісус Христос. І Він є, звичайно, тим єдиним лікарем. Це Він є лікарем, котрий приходить у Євхаристії до нас. А ми всі є тими, котрі користаємося з того Ісусового лікування. І також, коли ми приймаємо Його, Ісуса Христа, у Євхаристії, то ми можемо нести ліки, котрими обдаровує нас Господь, іншим людям, тим, котрі Божого лікування потребують. І так воно є в нашому житті, коли я живу в Божій благодаті, коли я приймаю Ісуса Христа, коли я спілкуюся з Богом, то я маю от ті ліки в своєму серці, в своїх словах, в своїх вчинках, в своєму відношенні до свого покликання, до своїх обов'язків, до всіх тих людей, до котрих Господь Бог мене кличе на кожен день мого життя. Ну і ми бачимо це самі по собі, те, як або яка є та різниця, коли живу у гріху, і як то є, коли я живу у Божій благодаті, чи огорнутий тим, що дає мені Бог, Божою любов'ю, Божим милосердям і тими різними Божими дарами, котрі Господь Бог мені дав і дає.
І тоді в сім'ї все є добре, тоді досвідчується Божого благословення, тоді досвідчується того, як Господь Бог провадить нас на дорозі нашого життя. І ми приходимо сюди на Євхаристію не з обов'язку передусім. Так, є обов'язок третьої заповіді «День святий святих». Але тут Господь збирає нас, щоб, власне, ми зібралися довкола Нього, як довкола того, котрий каже, що я не прийшов до тих вибраних і святих, але до грішників. І коли ти потребуєш здоров'я, здоров'я для тіла, для душі, то прийми це здоров'я, котрим тебе Господь Бог буде обдаровувати. Прийми ті ліки, прийми то, що пропонує тобі в лікуванні, в дорозі твого лікування Господь Бог Ісус Христос. І скільки ми знаємо про себе, або скільки ми чуємо різних свідоцтв, що в різних ситуаціях нашого життя наше зцілення відбулося, сталося завдяки Богові, що різних ми шукали до, різної допомоги від людей, від лікарів, десь там про щось старалися вичитати, щось почути. Але коли зрозуміли, що тільки в Господі Ісусі Христі може бути те моє зцілення в чомусь, що я переживаю, чи навіть в хворобі, котру переживаю, то е, таких свідоцтв ми чуємо, знаємо дуже багато, коли люди хочуть розказувати, ділитися тим, що їх зцілив Господь Ісус Христос на адорації, на Євхаристії, на молитві, через таїнство Святої Сповіді, через заступницьку молитву. І цей стіл, він, власне, є поставлений тут, перед нами всіма, і можна сказати, що ми його оточуємо. Ну, в якійсь мірі ми є довкола того столу, де разом, єднаючись у тій спільній молитві, бачимо потреби одне одного, підтримуючи, але разом приходимо до Ісуса Христа і разом прославляємо Його, дякуючи Йому за те все, чим нас обдарував. В сімнадцятому столітті була така єресь від французького єпископа Янсена, котрий навчав, говорив, що до Євхаристії можуть приступати тільки люди, котрі є повністю очищені, є от такі вже чисті, святі, без гріха, що нічого в їхньому житті немає такого, що можна було пов'язати з гріхом або якоюсь недосконалістю. І Папа Пій Десятий, Заперечив цій єресі і ясно навчав, повертаючись також до навчання Тридентського собору, що це є єресь. До Ісуса Христа може прийти кожна людина без винятку. Кожен, хто потребує Бога, Божої допомоги, кожен той, хто зустрів Ісуса Христа в своєму житті, є покликаний прийти і має той повний доступ до Божого милосердя, до Божої любові і до зцілення, котрим Господь обдаровує нас в нашій душі, але й також і в нашому тілі. І пам'ятаємо, що був той час, не всі це пам'ятають, коли до Другого Ватиканського собору вівтарі були присунуті до стіни. В нас в храмі так само було, і Другий Ватиканський собор вніс реформу, щоб священики служили лицем до людей. Вівтар був поставлений перед людьми, перед тими, хто бере участь в Євхаристії. Комусь це подобалося, комусь це не подобалося. Були священники, котрим це не подобалось, були люди, котрим це не подобалось, але це навчання Другого Ватиканського собору війшло в життя. І сьогодні, власне, той вівтар або той стіл, за котрий ми всі сідаємо, він є посередині. І ми його оточуємо. Але тут є ще така деталь. Навіть до Другого Ватиканського собору в базиліці Святого Петра, в тій головній базиліці, головному храмі всієї католицької церкви, вівтар є виставлений від самого початку на середині храму. Ну, на середині відносно, бо там є ось ця частина вівтарна, але довкола цього вівтаря можна стояти, сидіти і брати участь в Євхаристії. І базиліка Святого Петра е, була, було започатковано її будову у шістнадцятому столітті. У сімнадцятому столітті закінчили її будову. Але вже відтоді, власне, ця думка або те от переконання і віра, що довкола Христового вівтаря маємо всі єднатися, е, е, вже тоді це існувало. І тут не справа в тому, щоб відвернути священника до людей, щоб священник бачив людей, чи щоб люди бачили священника, але в тому, щоб, власне, той вівтар, на котрому приходить до нас Господь Ісус Христос у Євхаристії, не просто був присунутий до стіни, але був посередині нас, де ми можемо його огорнути і бути, брати участь довкола Господа Ісуса Христа, котрий у Євхаристії, при святих дарах до нас приходить. І є такий опис, правдивий, історичний, коли в Радянському Союзі, ну тоді ще не було Радянського Союзу, але в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відбулася революція, то єпископи православні зібралися на таку свою зустріч, на свій синод. І те, що вони обговорювали як щось дуже важливим на той час, от в той момент, коли та революція відбувалася, Який кольор одягу священницького під час літургії має бути, і ті кольори треба було затвердити, в яких священники мали б, і священники, і єпископи служити святу літургію. І про це описують самі православні, кажучи про те, що, власне, під час того, що відбувалося, під час того, як вже був початок переслідування церкви, взялися священнослужителі, власне, за от таке питання, якого кольору має бути священничий одяг. Ну і історики, але й також ті, котрі були тоді, є сьогодні теологами православної церкви, вони пишуть і кажуть, що наскільки це не було важливим, було важливим те, щоб показувати всім віруючим, всім, хто належить до спільноти церкви, передусім ту потребу навертатися до Бога, бачити і переживати ту присутність Господа Ісуса Христа у літургії і у Євхаристії. І це є таким прикладом, одним з багатьох, котрий може слугувати і нам, щоб ми старалися не говорити так, я відбув, я був, я ходжу в неділю до храму чи не ходжу в неділю до храму, я практикуюча людина чи не практикуюча, от то не про те йдеться. І Господь Ісус Христос постійно нам показує, вчить і передусім показує нам своїм власним прикладом, що йдеться про ту приязнь із Богом, котрий мені об'явився, котрий до мене і до нас прийшов, котрий постійно приходить у пресвятих дарах і котрого постійно завжди я можу прийняти і бути наповнений Божою благодаттю. Але якого кольору одяг священника, чи може як там десь якісь речі є встановлені і не встановлені у моєму храмі, щось комусь подобається, щось комусь не подобається. Найважливішим є те, що Ісус Христос приходить сюди, щоб обдаровувати мене здоров'ям душі і тіла. Як ми часто молимося про здоров'я душі і тіла, то це відбувається в Євхаристії. Але тоді, коли я приходжу до Ісуса Христа, я Його бачу, я Його чую, я Його слухаю, я від Нього вчуся, і я, наповнюючись Божою присутністю, знаю і переконаний, що Господь не просто так приходить до мене, щоб була сповнена літера закону, але, власне, щоб обдаровувати мене зціленням, щоб я був здоровий, отак як я потребую здоров'я, щоб я був здоровий. Бо до всіх, до тих, до котрих йде Ісус Христос, Він їх зцілює, звільнює від злих духів і чинить їх здоровими. То так само є сьогодні. Бо то є той Бог, котрий є Богом живим, і чинить мене Ісус здоровим на душі і на тілі, бо таким є Бог.
І сьогодні також, коли ми чуємо розмову Ісуса Христа із святим Петром, коли Господь каже, що хоче помити ноги своїм апостолам, Петро каже йому: Господи, що ти не помиєш моїх ніг повіки, вважаючи себе негідним того, щоб Господь Бог так міг зробити. Ісус каже, якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. І тоді вже Петро, переконуючись, каже: Господи, не тільки мої ноги, але і руки та голову. І отже, Господь Бог чинить в моєму житті те, власне, щось, чого я сам для себе вчинити не можу. Я не раз це кажу, що ми можемо користатися з якихось там прекрасних речей, котрі сьогодні є видумані людиною, косметиків, і маємо воду, маємо можливість бути чистими, може добре від нас не пахнути, але ніколи я не змию з себе сам свого гріха, своєї нечисті, свого недоброго, того хворого, того, що тільки є від цього світу. Але завжди це може і хоче зробити Господь Ісус Христос. І тому помити тільки ноги – це, власне, вчинити, власне, мене таким, Божим, Божою дитиною. І Господь Бог мене обмиває, коли я приймаю Його благодать, коли я приймаю Євхаристії, коли я визнаю із жалем і болем свої гріхи, знаючи, що образив Бога, котрий любить мене. І от Він робить те, чого я сам для себе ніколи сам не зроблю. І відбуваються в моєму житті ті Божі речі, про котрі ми сьогодні і згадуємо, що то Бог має силу і міць обдаровувати мене здоров'ям душі і тіла. Амен. Зараз наступає частина літургії обмивання ніг. Запрошую до вівтаря всіх тих, хто буде брати участь в цій літургії тут біля вівтаря. І це є для нас пригадування про те, що вчинив Господь для нас і що чинить для нас Господь в тих таїнствах, котрі переживаємо. І також омивання ніг є указуванням тої великої Божої любові, котру безмежно і завжди проявляє до нас, слабких грішних людей, наш Господь.